Привіт, мене звати Чепик Оксана і ви на моєму каналі. Не забудьте підписатися та обов'язково поставити лайк. Сьогодні хочу з вами поділитися своєю новинкою. Я на неї дуже довго чекала, але трішки розкажу предісторію. Значить, замовляла я собі на Notino косметику для волосся, саме шампунь, кондиціонер, маску, і мені в подарунок прийшли невеличкі пробники. Ось так вони виглядали. Я думаю, ну добре, як завжди, там якісь пробнички, на які я не завжди звертаю увагу. В принципі, я їх відклала і десь, мабуть, місяць взагалі не чіпала. Потім одного разу думаю, слухай, дай-ка я використаю, спробую, що ж там мені поклали. І це був просто найкращий догляд за довгий час. Я його знайшла, мені сподобалось. З першого використання моє волосся просто було настільки розкішним. Знаєте, нібито я вийшла із салону, і настільки воно м'яке, воно розкішне, пахуче. І я вирішила замовити собі догляд. Ці баночки мені приїхали, я їх вчора забрала, сьогодні я вже використала, звичайно, тому що я дуже-дуже сильно на них чекала.
Шампунь від Iconic, що воно робить? Зволожує волосся, запобігає ламкості і сприяє росту. Далі маска від цього ж бренду, вона розгладжує, зволожує і ще захищає волосся від ультрафіолету, що наразі дуже актуально.
М-м, настільки ніжний, такий, знаєте, кремовий аромат, я би... А, просто пахнути дуже гарно пахне. Ось так я сьогодні його вже використала. Я думаю, що ця баночка мені на півтора місяця і все. На жаль, великого об'єму я поки що не побачила, але на пробу це буде дуже гарний варіант. Я би хотіла ще замовити кондиціонер, тому що мені дуже сподобалось це комбо використовувати кожного дня. Спочатку нанесла шампунь. Після шампуні я наношу маску на десь три хвилинки, а після маски я все закриваю кондиціонером. І тоді ефект просто він нереальний. Волосся реально нібито як із салону. На жаль, я чомусь забула замовити кондиціонер, але в принципі то не проблема дозамовити. Мені прийшов ось такий подаруночок. І це у нас, друзі, ось така розчіска прийшла мені в подаруночок. Мій улюблений аромат від Zarkom Parfum, запах чистоти. Я про нього можу говорити вічність. А, просто. Ну що, побігла по своїм справам, гарного вам дня.
Доброго раночку, мої любі! На годиннику майже дев'ята година, п'ю каву і поспішаю на фотосесію. У мене буде фотосесія на В Д Н Х, такі легкі повсякденні три образи, для того трішечки, щоб оновити свою стрічку в Інстаграм і в Ютубі також. Тож насолоджуюсь і поспішаю. І сьогодні, нарешті, сонечко, ну просто мені пощастило, тому що всі ці дні були просто страшні, холодні і, звичайно, то дощ, то сніг, то ще щось. Тому поспішаю.
На зйомочку взяла багато, в принципі, аксесуарів, але забула одну свою рубашку. Її хотіла також стилізувати і взагалі обрати собі образ, вона така повсякденна, мені підходить за кольором. І забула. От такий у мене образ, щоб ви розуміли. Сумочка. І зав'язала косичку, тому що хочу потім розплести, щоб у мене були такі хвилясті волосечка.
Ще хочу з вами поділитися. Я просто забула, що мені потрібна бежева білизна, ну, саме на низ. І я знаю, є такий лайфхак, ви також можете їм користуватися. Під біле можна одягати червону білизну. І, до речі, воно якось так нейтралізує і взагалі її не видно. Але тут у мене така сукня дуже прозора, і я одягнула на низ червону білизну. І тепер іду і тупо переживаю. Хоча я, ну, дивлюся в дзеркало, так, в принципі, воно не видно, звичайно, так привідняється щось, але не зрозуміло, яким кольором. І я так хвилююсь, і я е, така трішки, знаєте, стаю невпевнена. Так до чого я хотіла це сказати? Що ось про що це мовить е, про білизну, да? Коли... Так ось, це про внутрішню впевненість. Якщо у мене ось зараз червона білизна, і я вже відчуваю себе невпевнено, моє відчуття, воно передається людям. Ось чому не треба носити панталони і якісь е, е, з зірками труси, тому що це все одно е, на вас е, відображається, розумієте? Так, ми його не бачимо, але ми це відчуваємо. Так, ми прийшли на location. Так гарно! Так, зараз йдемо знімати іншу локацію. Подивіться, позаду у мене просто неймовірний сад, красивезний. Location В Д Н Х – це просто топ. Так. Мій другий образ. Яночка, ой. <laughs> Скажи всім привіт!
Hello!
Так, це у нас що ти робиш? Красу.
Будемо знімати бекстейдж.
<laughs> Клас.
Ой, я тут вирішила зняти своє взуття, буду зараз бігти ось сюди. Як ти чи не знімала?
Може, воно мені висвітилось?
<laughs> Я не знімаю, але нічого не знімаю. Забула нажати.
Блін. Я контент-мейкер, між прочим.
Капець! Клас, от так.
Як там Оля Полякова?
Так, що, збираємо вже другий образ. Ось такий костюм жовтого кольору. Будуть, мабуть, ще окуляри. У мене теж такі окуляри. Отак. Дуже красива локація. Це у нас Kitchen Garden, да?
Да.
Kitchen Garden. Подивіться, наскільки розкішно все виглядає. І я така лимонка. Диви. Ну все.
А, и такие, нет?
Лимончики, лимончики, да. У мене це є ем, Страдіваріус у тебе. Страдік?
Тему.
Тему? А у мене Страдік. А, ну да. Отак воно все воно виготовляється на одному заводі. Є, розкішно. Друзі, наскільки міняється погода кожні п'ять секунд? Щойно закінчилась наша фотосесія, будуть кадри просто, просто офігезні. Ми ось знімали, я вам все вам покажу, де ми знімали локацію, розкажу. А, до речі, локація не безкоштовна. В принципі, ну, воно того вартує. Півгодинки двісті п'ятдесят гривень, а п'ятсот година. І реально там можна просто зайти е, і просто, ну, якби використовувати той реквізит, але вони сказали, що нічого там чіпати не можна, але е, біля пофотографуватися чому би і ні. Боже, подивіться, наскільки сильний починається вітер, тому що буде дощ. Ось вам і треба, отак. То дощ, то сонце, <laughs> слава Богу, що не сніг. Красива локація, класна. Е, мені дуже сподобалось, бо такі яскраві фотографії, тому що сонечко на дворі якраз було, нам повезло з цим. Нещодавно казала своїй подружці, кажу, слухай, хочу зробити собі фотосесію, але мені більше подобаються такі, знаєте, вуличні фотосесії, ніж десь там, ну, знімати приміщення. Е, так, вон, такі фотографії також вони потрібні, е, чисто там, е, не знаю, ну, мені більше подобається на вулиці такий street style, прості, не треба там заморачуватися з образами. Головне, що світло, головне там локація і тому подібне. І твій настрій. Зараз п'ю каву, замерзла, буду бігти додому.
І далі у мене сьогодні робочий день такий дуже складний в Інтерконтиненталі. Якщо, звичайно, буде час у мене, я вам обов'язково покажу, розкажу про свої образи, ким я сьогодні буду і що сьогодні взагалі буде за свято. Ну що, мої розкішні, я вже в образі попелюшки. Як бачите, одягнула таку перуку, мені дуже подобається цей колір, я б, мабуть, і собі таки хотіла би. Е, значить, у мене отака красивезна сукня, просто неймовірна. Зараз йдемо робити контент, і потім у нас п'ять годин роботи. Е, це у нас буде, е, хрещення двох маленьких янголяток, і ми будемо там, е, звичайно, розважатися з дітками. Пелюшка чекає свого принца, а принц на роботі. Доброго ранку, мої котики. Вчора була на В Д Н Х, робила собі фотосесію. Сьогодні я знову прийшла на В Д Н Х, звичайно, тому що я тут поряд живу. І сьогодні у мене перший повноцінний вихідний. Це день, коли я належу тільки собі. Я довго чекала цього дня, тому що я була завжди зайнята з справами, домашніми справами, поки речі розкладала, поки хату намивала. І нарешті сьогодні я прокинулась, розуміючи, що мені нікуди не треба поспішати. Я собі зробила манікюр, педикюр, нікуди не поспішала, поснідала і вийшла в кав'ярню. Вчора ми були з Яночкою і зрозуміла, що тут просто смачнюща кава і е, така атмосфера тут, зараз вам покажу, називається кав'ярня Дот. Е, і покажу, як вона виглядає в такому затишному е, місці, де можна сховатися від сонечка, почитати книгу. І, до речі, я з собою так і взяла почитати книгу. Звичайно, спеціально вийшла на вулицю, щоб читати і пити смачну каву. Ну і моє поєднання – це кава і от таке печиво, лимонне печиво. Зараз буду куштувати, як воно. Ммм, лимонне. Все, друзі, гарного вам дня, спокійної ночі. Зустрінемось завтра. Сьогодні просто була жахлива ніч, настрою взагалі немає.
Ну, ви самі розумієте, чому так, хочу, щоб поскоріше це все закінчилося. Це просто жахіття, яке просто нас ламає, але ми не здаємося, продовжувати, продовжуємо жити далі. Сьогодні їду до косметолога, тому що, по-перше, у мене лікування шкіри, по-друге, звичайно, цей стан просто неможливо передати, коли воно це закінчиться.
У мене по плану чистка обличчя. Я скажу, що після першої своєї процедури полінуклеотидів у мене дуже сильно висипало потім обличчя. І я навіть не знаю чому. Можливо, це спровокували саме уколи, або, можливо, просто якийсь у мене зараз збій в системі. Я не знаю, що таке, тому будемо вирішувати наше подалі лікування. Зараз я ось так виглядаю. Просто настільки у мене болить ця борода, тому що на бороді було найбільше всього. Е, що зробили мені чистку, вирішили, що поки що треба пролікувати одним засобом, не буду казати, тому що все ж таки, знаєте, це все індивідуально. Таким кремчиком, який гарно лікує висипання. І потім вже будемо дивитися, не будемо нічого колоти, тому що, можливо, саме це і спровокувало е, такий сильний вибух, тому що, ну, були там прищки поодинокі, два-три, але не настільки багато, як просто в один момент їх там десять на обличчя, е, і все. І ти з ними нічого не можеш зробити, тому що вони дуже сильно болючі і вони приходять десь до двох тижнів, десь так. Е, зараз я приїхала в Епіцентр, який знаходиться біля Республіки. Мені треба купити ще посуду. Е, красивого у мене є посуд, але треба ще докупити тарілочки. Треба докупити м, там ще одні дрібнички. І буду їхати додому, е, закінчувати цей неймовірний день. П'ю зараз спрагу. Я дуже полюбила останнім часом комбучу. Це мій найулюбленіший напій. Це кава і саме ось ця камбучка. Будемо зараз йти в Епіцентр. У мене там, як завжди, очі розбігаються, все треба, все хочеться купити.
Приїхала вже додому, буду зараз робити з вами розпаковку того, що я собі придбала в Епіцентрі. І так, купила собі ось такі дві свічки. Ми скоро чекаємо гостей, тому вони нам знадобляться. Взагалі, мені подобається на стіл завжди ставити будь-які свічки, запалювати, вона додає трішки атмосфери. Купила ось такі штучки, равлики для того, щоб вішати тюлі і різні гардини. Мені це потрібно було.
Далі купила собі ось таку тарілочку, вони тут, вони тут такі чомусь, вся серія з таким невеличким, ну, то не брак, в принципі, вимити просто. Але просто я собі покупала вже такий набір, і мені не вистачає ще. І ось так це складаю. І виходить ось так симпатично, красиво. Мені подобаються ці кольори, такі сіренькі, синенькі, дуже підходять під мій інтер'єр. І купила собі теж ось таку із цієї серії, трішечки глибше, у мене також є. Вони чомусь такі бруднющі, будемо, звичайно, вимивати, вичищати їх. І будуть у мене стояти на столі для салатів або там картоплі. Також і другий такий набірчик. Ось що сьогодні я собі придбала в Епіцентрі. Привіт всім, мої любі! Вчора була у косметолога, як бачите, у мене просто такий жахливий вигляд, це просто жах, але треба час для того, щоб відновитися, і всі ці ранки у мене зажили, тому що у мене на підборідді було найбільше всього висипань. Сьогодні ми зустрічаємо гостей, у нас сьогодні такий вечір сімейний з нашими близькими друзями, будемо їсти, і, звичайно, у нас це малесеньке свято, це наш переїзд, і ми вирішили запросити друзів для того, щоб це відсвяткувати. Так, друзі, на столі ще поки що, в принципі, пусто. Ось такий купила прикольний ранер, вісімдесят гривень в Аврорі. Ось так прикрасила квіточками, і ввечері ми запалимо свічечку. В принципі, на столі зараз із їжі є тільки ось такий сет. Я дуже обожнюю це все розкладати. Це просто для мене кайф, кайфушний. І посуд, який я вам казала, який у мене є, я вчора докупила в Епіцентрі. Ну, як чоловіки люблять у нас сало з чесночком, все як треба, буде ще. Ну і, звичайно, картопля, дуже багато чого ми будемо готувати. Не забудьте підписатися, поставити лайк. І до зустрічі. Цілую вас, па-па.